Мої вітання. Чим жила Вінниця цього дня і на вихідних, дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. У Вінниці сьогодні горіло два магазини.
Мы стояли за прилавком, нам сказали, что дым. Мы выбежали, нам уже на голову падали вот здесь угарки. Но говорят, что там сварка была, и оттуда пошел огонь.
Юні вінничани підтримують збірну України у свій спосіб, кидаються крохмалем. Сьогодні на Тяжилові горіло два магазини. Про пожежу рятувальникам повідомили близько 11 ранку. На місце події виїхало 8 пожежних машин. Детальніше у матеріалі Вадима Потатуєва.
Вулиця Ватутіна, 35, пів на дванадцяту. На цю годину рятувальники вже локалізували пожежу.
Зайшов в магазин, взяв булочку з маком і взяв кефір. Виходжу з магазина і дивлюся над тим ящиком, дим шурує сюди. Я бігом забіг в магазин і кажу: дівчата, збирайте гроші, тікайте, бо ви згорите.
Мы стояли за прилавком, нам сказали, что дым. Мы выбежали, нам уже на голову падали вот здесь угарки. Но говорят, что там сварка была, и оттуда пошел огонь.
Пожежа розповсюджилась з магазину на магазин. Скоріш за все, це було щось чи з електромережею, чи наслідок проведення зварювальних робіт. Але це питання буде вже встановлено службою дізнання.
О 12-й годині пожежу повністю загасили, рятувальники почали розбирати завали. Вадим Потатуєв, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
19 червня о 23 годині буде відключено холодну воду на Замості, Старому місті, П'ятничанах, селищі міського типу Десна і частково у центрі міста. Це вулиці Пирогова, Маліновського та Толстого. Також можливе зменшення тиску води у жителів Свердловського масиву, Пирогова, Литвиненка та мікрорайону Поділля. Причина – плановий ремонт мережі. Водопостачання відновлять о 22 годині 20 червня. Контролює якість та безпеку сільгосппродукції в Україні Державна інспекція сільського господарства. Її утворили у 2011 році на базі кількох інспекцій. Таке реформування має переваги, переконує очільник інспекції Микола Сокирко.
Ви ж уявляєте, що якщо раніше приміщень ми мали, кожна інспекція окремо, а це скільки бюджет затрачав коштів для цього, то сьогодні ми можемо скомпонувати під одним дахом, наприклад, взяти Бершадський район. Я для прикладу, якщо там таке чудове приміщення для насінневої інспекції, де можна розмістити і державного інспектора якості разом з цією інспекцією, і можна розмістити працівника держтехнагляду, і можна розмістити державного інспектора по охороні і використанні земель. Це говорить про що, скільки ми зможемо зекономити державних коштів в бюджеті, і не тільки по розташуванню, а якщо там було у кожного чи було 2-3 автомобіля для державної інспекції, можливо скомпонувати так, щоб один автомобіль міг забезпечити працівників.
На час проведення чемпіонату Європи з футболу у Вінниці працює офіційна фан-зона «Євро-2012». Вона знаходиться у кіноконцертній залі «Райдуга». Там вболівальники можуть подивитися матчі на екрані розміром 35 квадратних метрів. Як підтримують збірну України у нашому місті, бачив Роман Гах.
Це не сектор на стадіоні, а офіційна фан-зона Євро-2012 у Вінниці.
У кожному обласному центрі України є офіційна фан-зона Євро-2012. У Вінниці це кіноконцертна зала «Райдуга», яка вміщає 2000 людей. Тут вони можуть подивитися матчі на екрані розміром 35 квадратних метрів.
Підтримати українських футболістів на матчах Євро більшість вінничан приходили до Райдуги з фанатською атрибутикою. Хтось з прапором, хтось у футболці збірної, хтось з шарфом, а хтось з розмальованим обличчям.
Готувалися вже давно, ми вже були і ще в понеділок теж, були тут, в цьому центрі «Радуга».
В Вінниці вміють вболівати, по-вашому?
Вінниці вміють. Україна переможе!
За Ватерлоо! За Бородіно! Дави французов! Ого!
Серед вболівальників біля офіційної вінницької фан-зони Євро можна було побачити і групи дівчат.
Хлопці нормально ставляться, вони йшли, хтось казав, ой, які ви гарні. Вирішила прийти сюди, адже вболівати разом з іншими людьми, там, де їх багато, це емоції, це радість. Ми будемо вболівати за Україну, Україна вперед!
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Завтра збірна України зіграє з англійцями. Аби пройти до 1/4 фіналу Євро, нашій команді необхідна лише перемога. Битва крохмалем відбулась у Вінниці. У ній взяли участь близько півсотні молодих вінничан. Вони поділилися на дві команди і кидалися крохмалем та борошном одне в одного. Таким чином вони хотіли з одного боку підтримати українську збірну, а з іншого просто весело провести час. Як це відбувалось, бачили наші кореспонденти Марія Супрун та Володимир Гіряєнко.
Учасники битви поділились на два табори – сині та жовті.
Ми хочемо показати, що в нашому місті ми також можемо провести яскраву акцію, показати, що можна відпочити яскраво, не проводячи футбольних хуліганських бійок, а провести ось таку яскраву добру бійку, де море людей отримало лише задоволення.
Ми просто написали ВКонтакті, що відбудеться така бійня, і всі прийшли самі друзів, щоб просто розважитись.
Всі, напевно, бачили, що є фестивалі в Індії кольорові. Ми вирішили провести ось у нас таку бійку, побачивши ось ці фестивалі Індії.
Яка була тактика?
Обкидати дві команди, ну, друг проти друга.
Ми радили якісь окуляри брати з собою і якусь хустинку або шляпу, щоб закрити волосся, бо його дуже тяжко відмивати.
Це дарбука, це індійський такий собі барабанчик.
Яка його роль сьогодні була?
Підтримувати людей.
Ми плануємо зробити цю акцію регулярною, побачимо, як зараз, які будуть відклики в соціальних мережах, і потім спробуємо провести ще одну, набагато масовішу, набагато кольоровішу. Ми вже маємо технології, як зафарбовувати правильно. Просто не всі використали ці технології, але ми зробимо так, що все буде набагато яскравіше.
Після бійки по вуха в крохмалі учасники акції пірнули в річку відмиватися. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Обережно спека. Коли на термометрі плюс 28-30, Вінницька швидка допомога працює у посиленому режимі. Зазвичай за добу диспетчери станції приймають до 40 викликів, пов'язаних із підвищенням артеріального тиску. В останні ж 3 дні надходить до 55 таких звернень. Як вінничани переносять зміни у погоді та що радять лікарі у спеку, у матеріалі Ольги Сольвар.
Ще тиждень тому у Вінниці оголошували штормове попередження за штормовим попередженням. Однак вже останні 3 дні у місті панує справжнє літо. Термометри показують вдень не нижче, аніж плюс 28. Тож ми вирішили запитати вінничан, як вони переносять такі зміни у погоді.
Спека, ну, для мене вона тяжка. В моєму стані вона дуже тяжка. Я переношу, в мене йде нагрузка на На організм дуже сильно.
Я вам хочу сказати, порівнянню так, як я зараз проживаю в Португалії, то велика різниця між цим кліматом і тим. Там близько океан, легше переносиш ту температуру, навіть якщо 35 градусів. А тут уже мені важко перенести, тому що навіть я була в селі, там рядом річка, і якби влага. І ще навіть важче, ніж тут зараз у Вінниці.
Погано мені поки не стає. Мені вже 82 роки, але я поки держу хвост пістолетом.
Досить важко, тому що в мене тиск, і в мене одразу тоді проблеми з цим. Важко. Рятуємося ми такими бананами, тому що банан нормалізує тиск, це я вже знаю. І головне – відпочинок у прохолодному місці.
Это еще, может, не самый худший вариант жары. Может быть, говорят, июль будет жарче.
Звичайно, дуже жарко, але я людина дуже теплолюбива. Я люблю курорти, екзотичні місця. І тому мені це приємно. Не знаю, як кому, але мені приємно.
По життю у вас високий тиск чи низький?
Низький, але спеку я переношу нормально.
Тобто ви в спеку? Під час спеки побільшало роботи і у медиків міської станції швидкої допомоги.
Голова болить, перегрілись на сонці. Погано перегрів на сонці. Прізвище ваше? Скільки років? 57.
Кількість викликів з приводу підвищеного тиску у нас росте. За останні 3 дні воно виросло десь на четверту частину, напевно, від того, що було.
Ну, пик где-то уже где-то после 6 вечера будет пик, потому что тогда уже из пляжа люди приходят, понагреются. На даче бывает, вот люди уже пенсионного возраста, бабушки. И вызывают, приходят с дач, им плохо. Тоже уже к вечеру, особенно все идет нагрузка к вечеру. С 6 вечера начинается пик вызовов. Так где-то до 11 часов он обычно длится.
Старатися не навантажуватись в спекотну погоду. Не радимо ходити в спекотну погоду на пляжі, тому що це теж доповнюючий ризик. Користуватися, якщо навіть є така необхідність виходити, прохолодною водичкою, яку завжди тримати при собі, покривати голову, з відкритою головою не бувати на відкритому сонці.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На завтра синоптики прогнозують ще більш спекотну погоду. Вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 35. Детальніший прогноз на вівторок, 19 червня, дізнаєтесь за кілька секунд. Ну а більше інформації про події понеділка шукайте на сайті www.myvin.com.ua. Щасти! За прогнозами вінницьких синоптиків, 19 червня у Вінниці очікується мінлива хмарність без опадів, вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Температура вночі плюс 15, плюс 20, вдень 30-35, вище нуля.